Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось такі водостічні канали по вулиці 40-річчя Перемоги. Люди говорять, що під час дощів вони навіть виходять із своїх так званих берегів і затоплюють всю територію. Місцевим мешканцям не добратися до зупинок громадського транспорту. Окрім того, ці канави буяють антисанітарією. Людям набридло жити поблизу нечистот. За допомогою звернулись до народного контролю. Люди і не пам'ятають, коли востаннє комунальники прочищали канави на їх вулиці. Через гори непотребу, який потрапляє в ями, підтоплює весь мікрорайон, розповідає Ніна Миколаївна.
Канави не чистяться, канави забиті, і через що люди починають плавати у нас. 40 річчя перемоги дорогу заливає вода. Вода йде аж від критого ринка і спускається аж сюди, і тут топить весь наш масив.
Вода прет прямо аж под окна и прямо в полный огород. И все, бежит, прямо выкопал подвал, полный подвал воды набралось.
Ще одна біда – суцільна антисанітарія, додають мешканці.
Там бутылки, там мусор, там целлофаны, там что угодно.
Со всего города.
И дети тут ходят, гуляют.
А вечір наступає, а діти, а грязь, а мусор, а води по коліна, а со школи, а з гуртків. Як це можна так жити з любою властю? Надоело.
Народний контроль вирушає до чиновників, щоб з'ясувати, коли ж мешканці 40-річчя перемоги зможуть спокійно пересуватись вулицями в будь-яку погоду. Ті кажуть, приберуть непотріб, але додають, чистота залежить і від самих мешканців.
Будемо виконувати ці роботи. Не викидати, не засмічувати ці водосточні канави, оскільки вони є дренажною системою. Планомірно протягом наступних 2 тижнів будемо виконувати ці роботи.
Народний контроль простежить за тим, щоб обіцянки були виконані якісно та в зазначені терміни. Микола Старий, Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.